У мене сон, ну, стабілізувався, тобто мене вже не будили оці припливи, оті, оті жари, то той холод. І я бачу, що так, воно працює, і я особисто для себе зробила висновок, ну, що мені не потрібно звертатися до замісної терапії. Ну, знаєте, от в мене таке є вже внутрішнє от переконання, що якби от, не дай Бог, що б не сталося в житті, в мене є цей інструмент. Чи навіть було якесь питання таке от особисте, от так от занурюєшся все, Боже, воно якось приходить та відповідь. Ну реально от відкриваєш очі, думаєш, я, ну як я до того не додумалася раніше, ну як я не додумалася? А воно гоба, раз, і от таке як просвітлення.
Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Світлана. Світлана, вітаю!
Дякую, вітаю.
Світлана проходила мій курс «Чакра код успіху. Розблокуй свій потенціал». І сьогодні ми зустрічаємося для того, щоб проговорити, які були зміни, які були стани, що сподобалось, тобто що змінилось. Тому от саме з цього хотілося почати. Хотіла спитати, Світлана, що було до курсу і як курс змінив ті аспекти, з якими хотілося попрацювати?
Так, от пригадую нашу першу зустріч, яку ми практикували з вами. Бо, звичайно, перше треба було, ну, познайомитися і, звичайно, озвучувати свої побажання і з чим я би хотіла попрацювати. На той час в мене такий основний запит був – це відрегулювати свій, скажімо так, гормональний стан. Тому що в мене, ну, вже такі почалися були вікові зміни, мене вже замучили мої припливи, <laughs> особливо вночі. До, як ви пам'ятаєте, Аня, я вам тоді казала, що до такої важкої терапії я ще не хотіла вдаватися, і вирішила попробувати практику кундаліні йога. Отак, як пам'ятаю, собі лежала, гортала в Фейсбуці, тут мені попалася ваша, <laughs> ну, на той час ще реклама. Я так от ознайомилася, послухала, почала, як зараз пам'ятаю, ще з таких коротких медитацій, у вас такий був курс «Енергія процвітання»,
Це енергія процвітання, так, ви його придбали спочатку.
так, де було, де було сім, сім різних медитацій, ну і там ще було три в подарунок. Я спробувала з цього курсу, він мені дуже зайшов. І коли я вже потім почула, що ви розробили цей такий повний курс чакри, розблокувати, ну якось так називається, та, чакра, розблокуй свою енергію, я не задумуючись, зразу, ну, зразу ж вам написала, ми, ми призначили зустріч. І от моє таке основне було, мій запит, знову ж таки, попрацювати, змінити свій гормональний фон, стабілізувати ну, свій такий якби психоемоційний стан, оскільки я така тривожна більше, от я схильна до таких от ем, ну, імпульсивна я така от по характеру. Ось. І крім того, я так собі подумала, що напевно, напевно, я думаю, що мені поможе ця практика ем, суто для жіночого здоров'я.
Мгм.
Ми розробили з вами плани, як я зараз пам'ятаю, там з якими чакрами, скільки працювати, там от чи тиждень, чи два. Я так знову, як справна учениця, ми почали з першої чакри, так. На першу чакру, я пам'ятаю, а, по два тижні, так.
Мгм. Два, два тижні ми робили, здається, першу чакру.
Потім друга, це нас е, е, сексуальна, та, якраз яка відповідає от за жіночі, от такі от, за жіночий стан, за, ну, навіть за сексуальність.
Якраз на жіночу здоров'я.
Ну, скажімо так, вона мені давалася важко.
Мгм.
Я не знаю чому, вона вроді би там і практичні такі гарні вправи, суто для жіночого здоров'я, для тазу, там, для спини. Ну, вона мені давалася важко. Але знову ж таки, в той же час в мене була така історія, що я зайшла в книжковий магазин купляти книжку, і два таких статечних чоловіки зробили мені комплімент.
Мгм.
Я, якщо чесно, я спочатку подумала, що може це не мені, я ще так оглянулася.
<laughs>
Думаю, ну, ну вроді би молодші жінки, там, та ні, оказується, це було, це, це вони.
Таке мені компліменти.
Я так ще собі тоді подумки подумала, ну нічого собі, чакра, значить, розблокувалася.
<laughs> Працює, працює.
Значить, працює, так. Ось, і, ну, якщо дивитися по тому стану, з яким я прийшла, і от рівняти зараз, оскільки я пройшла вже всі, от всі, всі рівні, які передбачені, ну не то, що передбачені, які входять в програму курсу. Е, мусила трошки зробити перерву, ну так чисто по таких от е, проблеми були по здоров'ю, ну не, недовго, може десь тиждень чи два. Е, що я для себе відмічаю? От, наприклад, для, на початку я досить часто я просипалася вночі. Не тому, що в мене якась безсонниця чи ще щось, в мене просто якраз вночі були такі оті припливи жару, вони мене просто будили, от просто не давали мені ну, заснути. Ну, звичайно, там пробувала якісь там такі добавки різні є, от, такі заспокійливі препарати. Але воно не давало такого ефекту. Тобто воно давало, але після того зранку вставала якась така важка голова, ну якось так от, ну, ну не то. Я лягаю спати, Боже, це була перша ніч, що я просто спала, я не просипалася, не розкривала ковдру, не накривалася. І після того, ну, Анічка, ну я не знаю, ну реально, от в мене сон, ну, стабілізувався.
Мгм.
Тобто мене ж не будили оці припливи, оті, оті жари, то той холод. Ось. І от, кажу, після того, ем, після цього тих вправ, от як я вже дійшла до третього рівня, в мене реально стабілізувався е, от нічний сон, який мене просто мучив, не тому, що від безсонниці, а суто від того, що в мене були скачки такого жару.
Так. Мгм.
Е, і я бачу, що та, воно працює, і я особисто для себе зробила висновок, ну, що мені не потрібно звертатися до замісної терапії, ну, поки що, поки що, знаєте, ну, я не знаю, як далі воно буде, ну, але, по крайній мірі, на даному етапі те завдання, що я перед собою ставила, от навіть не завдання, побажання, так, воно особисто для мене працює.
О, я дуже рада.
І е, хочу відмітити,
І дякую, що поділились. Дякую, що поділились.
та, я хочу ще для себе відмітити, знаєте, от в мене таке є вже внутрішнє от переконання, що якби от, не дай Бог, що б не сталося в житті, в мене є цей інструмент. Тобто навіть були такі от випадки, от, чи обстріли, та, от, наприклад, ми сиділи досить довго в укритті. Я пам'ятаю, вернулася, це було вже восьма ранку, ну, це і не лягати, і, ну, куди вже на роботу треба їхати. Я думаю, я собі зроблю цю практику. Ну, вибираю там п'ятий рівень, шостий рівень, це такі, де мені найкраще заходять. Я годинку роблю ці вправи, особливо коли ми в шавасані лежимо, от насолоджуюся тим кожним звуком. І для мене ця годинка, тобто вона мені була рівноцінна повноцінному такому відпочинку. І я пам'ятаю, я приходжу на роботу, ну всі такі ми сонні, замучені, там кожен розказує свої там, ну, переживання, тривоги, звичайно, та от. А я дивлюся, а воно мене, знаєте, якби, ну не то, що не... Я в якомусь такому вже стані була спокійному, що мені навіть от співробітники кажуть, а ти що не ходила в укриття, ти не чула, як літали там чи шахеди, чи ще щось. Кажу, та як не чула? Та я була в укритті, звичайно, що була. Але я кажу, ну я, ну це перейшло вже, та? Тобто, знаєш, що сьогодні ну, новий день, ну для чого ти, ну, от з тим всім постійно жити? Ну ясно, що це не можна від того відійти, але, по крайній мірі, ну, одна і та годинка практики для мене була, знаєте, як якийсь такий от, ну, повноцінний відпочинок. От навіть там я собі, та, відновлення таке от.
Відновлено.
І тому кажу, дівчата, кажу, не знаю, як ви, ну, от в мене є такий інструмент.
У мене є такий інструмент, він мені допомагає. Тобто я вже не можу бути без цієї практики, серйозно. От коли я навіть була хвора, ковід підхопила, не знаю, де я його підхопила, але я тиждень лежала з температурою, якщо чесно, мене саме більше хвилювало, що я не можу робити свої практики, бо я починаю робити, я пробувала, ну, задишка десь там, от, ну, ну, важкувато було робити.
Температури, так.
Боже, ну коли я вже зможу робити? Ну коли я, ну кажу, я от тільки мені стало легше, буквально я першим ділом, думаю, все, я таким буду пихтіти, але я таки зроблю, я таки верну.
Пам'ятаю, так, пам'ятали, так, так, що.
От організм вже просто вимагає, це вже як наркотик. От, знаєте, от організм, тіло, душа пам'ятає, де було добре, от де добре, де от таке от зцілення, де відпочинок, і де саме головне от таке дійсно занурення в себе. От ті ваші слова, от істина в тобі, істина в мені, от, от.
Мгм.
І от дійсно от занурюєшся в себе, і от, ну, от навіть та пару хвилин, там, ну, як, як, ну, як вийде, деколи дійсно от повністю відключаєшся, деколи тільки на двадцять, ну, по-різному. Але головне робити, робити, і от воно дійсно от, знаходяться багато відповідей, по крайній мірі, не для себе я знайшла, от, чи навіть були якісь питання, таке от особисте, от так от занурюєшся в себе, Боже, воно якось приходить та відповідь. Ну реально от відкриваєш очі, думаєш, я, ну як я до того не додумалася раніше, ну як я не додумалася?
Мгм.
А воно гоба раз, і от таке як просвітлення. От реально от
Ну так, відповіді у нас всередині. Головне почути себе.
почути там, почути, налаштуватися, дозволити ще собі почути.
Це так, дозволити собі розслабитись, тому що ми дуже ж добре вміємо працювати, бути такими, ну, от, в стані готовності, а от розслабитись для нас дуже важко. І оцей саме стан розслаблення, ми іноді його так важко нам до цього дійти, до цього моменту. І от саме ж в стані розслаблення ми себе чуємо, ми дійсно можемо з'єднатися зі своїм внутрішнім я для того, щоб...
От мені дуже, та, дуже подобається, що от в кожній практиці, от, як ми робимо вправи такі, от є завжди ця шавасана, так, коли ми лягаємо. Це таке блаженство, тобто навіть коли ти наприсідався, так напихтів, і тут я тільки чую, а зараз шавасана, думаю, Боже, все. І от ти ж знаєш, що ти тих десять хвилин ти будеш просто лежати в такому кайфі, оця музика, той ваш голос, як ви то розслабляєте від, від ніг, там, до, до гори, до гори доходимо вже там до, до, до маківки голови, і ця музика така підібрана.
Так що от дуже добре, що от є ще ця така техніка, навіть, ну, включена ця шавасана для розслаблення.
Так, це дуже важлива частина практики. Я завжди кажу, що під час шавасани от ті енергії, які ми підіймали, з якими працювали, вони от саме під час шавасани дають можливість інтегруватись в тіло, і от цей процес зцілення, він проходить саме от під час шавасани. І потім, коли ми переходимо до медитації, ми вже більш такому
А потім, коли переходимо до медитації, ну це взагалі, там, ну це просто такі от... Ну, я кажу, я от після кожної практики я відкриваю очі, і в мене таке враження, ну, що я відпочивала, от, який б не був день, от і навіть зараз я собі почала практикувати вечором. Ем, не тому, що ем, мені взагалі то більше заходить зранку. Це от коли ти просипаєшся, такий свіжий, на голодний желудок, і оця та годинка виділити для себе. Так, зараз в мене просто трошки помінялося, ем, це тимчасово, бо мушу допомогти дочці з внуком, то я більше перенесла на, віч-, на вечірній час. І от я зараз роблю собі оцю прав-, вправу, ем, не вправу, а техніку для рівноваги жіночої, там, де у нас є така от, ну, це повноцінна така от година
Так, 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 це ж там у нас центр комплекс.
Так. Да, після того я роблю цю практику, не забуваю на назву, Вахи гуру, де ми так от дихаємо.
Для жінок.
І ще після того, як то кажуть, так на, на десертик, ем, медитація для одинадцятимісячних центрів для жіночого здоров'я Сатанама. Оце в мене дві.
От ви так потужно, потужно.
Ну, в мене так потужненько, знаєте, і я після того відкриваю собі, ну, тільки от, ну, ліжко своє розстеляю, Боже, лягаю як младенець, мене вже нічого не обходить, спокійно засипаю, думаю, Боже, яка красота. Закриваю очі, і тільки зранку от просипаюся, і ну, думаю, ну супер, ну, воно, воно, воно того вартує, воно вартує. Це дійсно такий дієвий інструмент, але при умові, що от знаходиш час для себе, так, це треба знайти час. І як не кажу, це треба так організувати той простір, щоб ту годинку, щоб ця година була тільки твоя, от просто твоя. Я беру собі, відключаю телефон, я ставлю його на беззвук повністю, я закриваю двері в кімнату. Тобто ця година є моя, мене більше нічого не входить. І тоді можна виконати, бо це коли хтось буде дзвонити, хтось заходити, там, ну, ну, це вже не то. Все, значить, ця година є моя, і я в ній працюю.
Так, Мгм.
Година, півтори, ну, як, як мінімум годину. І це вже всі мої знають, і навіть ніхто не, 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 не вздумає Щось там коригувати.
Мгм.
Вони всі знають, що ця година є моя. Все.
Ви молодець, Світлана, молодець, що так вибудували свій графік і знаходите можливість, тому що я знаю, що ви і працюєте, і зараз ще онучок. І...
І онучок, та. Але от, але от я ж не можу без того. От реально, я вже не можу. Якщо мені зранку не вийде, значить я вечором не йду, значить я ляжу пізніше спати, ну як я стараюся так до, ну, хоча б до дванадцятої години лягти спати. Але значить я тоді щось пересуну вдома, от якусь я запланувала, от вчора, наприклад, запланувала там щось собі зробити, а вазонки пересадити, до мені я таки зроблю от, от то, що я маю зробити, а вазонки ми повернемось пізніше. <laughs> Ну, якось.
Тобто це вже такий маціон обов'язковий.
Да, оце, якщо чесно, це ж для мене ритуал. Я ж була вже купила собі і форму таку, от послухала, що має бути біле, значить я собі купила такий комплект. Тобто на, на жару, на літо це такі от, ну, на бретелечках відкрита біла маєчка там лосіна, а вже от зараз похолодало, я спеціально пішла, знайшла на довгі рукава, але біленька така, от, щоб все було як, як. І воно працює, тут навіть от ті п'ять хвилин, поки от вдіваєш ту форму, настроїшся, включаю вас, в мене таке враження, що ви до мене кожен раз в гості заходите. Ось, і воно, ну, це такий свого роду, ну, це така чарівна магія для мене. Це для мене чарівна магія.
Світлана, я дуже рада, дуже рада, що так воно, знаєте, органічно у вашому житті з'явилось і що маєте результати, насолоджуєтесь від цього. Я дуже рада.
І я не, я не думаю припиняти, Аня, я навіть не думаю припиняти. Тобто оце я зараз пройшла вже весь цей курс, доходжу до кінця е, тижня оці техніки для жінок, які входять в пакет. І мої плани зараз наново почати вже ще раз кожну, кожну практику вже пройтися з новими відчуттями, тобто де я вже знаю, де в мене щось не вийшло, наприклад, на, на другій чакрі, та, от, сакральна та ж наша сексуальна, да, сакральна чакра. Значить, там мені, може, треба щось більше приділити, чому воно мені щось, ну, не йшло. Вірніше, я її робила, але м- ну, не з таким якимось віддачею, чи що, значить, треба там більше попрацювати. Ну, це як такий інструмент, ну, ми, я не знаю, по-моєму, ви десь при нашій якійсь зустрічі з дівчатами в Zoom говорили, я пам'ятаю, що це як душ, це як душ для, для, для душі. От ми кожного вечора приймаємо, чи кожного ранку, в кожному, ну, в кого як там виходить, хто як любить душ для тіла.
Ментально.
А це душ для душі, от просто почистити, змити, переглянути, зазирнути в себе, побачити то істина в тобі.
От, все ж таки треба побачити, так.
Так. Чудово, чудово. Дуже дякую.
Так, я, Анічка, дуже рада. Я дуже рада, що вас побачила, зустріла у Фейсбуці. Рада була нашій зустрічі, коли ми перший раз з вами ознайомилися, коли ми, от, як то кажуть, складали нашу таку е, план дій, як, як я собі от, та, план дій по кроку, та в мене завжди була оця перед собою, тобто як ми працюємо тиждень, два, і воно мене так мотивувало.
Покроково, покроково.
Ну і крім того, ці розмови наші такі онлайн з дівчатами в нашій групі такі закриті, що створили.
Зума.
Так, це так само, до речі, дуже мотивує, бо не завжди, скажімо так, я мала час там під, ну, підключитися до е, онлайн-зустрічі, але я все передивлялася, все слухала, все перечитувала. В кожної дівчини чи жінки відбувалося по-різному, так, в кожному там своя історія, свої запити. Але об'єднувало всіх, об'єднує навіть далі те, що ми е, прагнемо змінити себе, так? Прагнемо бути кращими, кращою версією себе. І для того там, ну, дійсно краще працювати з собою, зі своєю якоюсь реакцією, ніж ото зараз там сваритися чи якийсь там свій негатив викидати на інших. Ну, воно ні до чого не призведе. І тим більше враховуючи, що зараз, ну, тяжка така ситуація, от навіть е, хто в Україні зараз, дівчата лишилися, ну, от я навіть по собі дивлюся, от, ну, є деякі такі дні нормальні, є деякі там ночі, ну, трошки важкувато. І от навіть включити, от просто послухати, зазирнути, розслабитися, подихати. І воно вже балансує, воно вже якось так стабілізує. А ще нам всім довго жити і щасливо, тому ми повинні бути які в ресурсі.
Курсі,
Ми повинні бути в ресурсі. Да, щоб допомогти в першу чергу собі, допомогти своїм близьким, ми повинні бути всі в ресурсі.
що ми, жінки, завжди, так?
Так що,
Відродження нації на кому? На нас, на жінках, на нашому стані.
так, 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 тільки так от. Тобто вкладаєш годинку, а отримуєш спокій, рівновагу, душевний баланс, душевну рівновагу, ну, душевне таке якби задоволення. Ну, це навіть, ну, ти, ти більше отримуєш, ніж, ніж вкладаєш. Ну, що вкладаєш? Годину свого часу, який, який в більшості ми тратимо на соціальні мережі, на, на, на споглядання, на споглядання за чужим віртуальним, часто надуманим життям, то краще в себе зануритися.
Не завжди. Так, так, так. Ну і плюс ви писали, що за рахунок того, що більше стало енергії, то ефективність е, набагато більше.
Звичайно, мене кажу, в мене потім стільки енергії, от я приходжу на роботу, ну я можу от, ну, за більш короткий час робити більше роботи, тому що є енергія, є якось, знаєте, така, якийсь порядок, якийсь збалансованість, тобто от не, нема такого хаосу.
Мгм.
Прийшла спокійно, одне за одним, одне за одним роблю. Тобто воно от на всіх рівнях працює. Тобто воно десь, я вроді би прийшла з е, запитом стабілізувати гормональний стан, а воно, а воно якось, а воно мені якось ну, зачепило не тільки то.
Так, так, по жіночу.
Ну, так що
Ну, я рада, я рада дуже-дуже, Світлана, прям чую, слухаю вас і чую, що дійсно такий, такий результат. Чудово, чудово. Добре, я вам дуже дякую за сьогодні.
я вам дякую, Анна.